Провели монтаж дерев'яних сходів в Дубовому, Закарпатська область. Коротко хочемо поділитися ось таким красивим конструктивом сходів відкритого типу, який ми змонтували під ключ. Коротко. Дані клієнти звернулися до нас з проханням змонтувати в даному прийомі сходи. Звичайно, дивлячись на кімнату, яка була невеликого розміру, дивлячись на вікна, які є в даній кімнаті, ми запропонували клієнту зробити сходи відкритого типу. Першим критерієм було те, щоб залишити максимум простору для кімнати. Ми запропонували відкритий конструктив без підсходинок, запропонували ось такі красиві балясини, які заздалегідь вже клієнт підбирав для себе. І, звичайно, поставити перший зустрічний стовп ось такого плану, як ви бачите на картинці. Дуже красивий конструктив вийшов. Як можете бачити, на другому поверсі ми зробили ось таку балюстраду. І, звичайно, дивлячись на сходинки, можна бачити текстуру самого ясена. Друзі, поставлена патина в пори самого ясена і дуже красиво приукрасив даний конструктив. Якщо вам цікаві ось такі сходи, будь ласка, звертайтеся, як завжди, до нас, команда TWood, це є завжди правильний вибір. Дякую і бажаємо нам миру.